Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Вже закінчується масляний тиждень, і сьогодні я приготую веселі млинці. А от вас я чекаю підписки. Тож нам потрібно триста п'ятдесят мілілітрів теплого кефіру, пів чайної ложки соль, соди, пів чайної ложки солі, і тут я і, і дві столових ложки, тут вони разом, і сіль, і дві столових ложки цукру, півтори столових ложки какао, два яйця, триста п'ятдесят мілілітрів крутого окропу, двісті п'ятдесят — триста приблизно грам борошна і три столових ложки олії. Кефір виливаю. Так, соду, цукор, сіль, яйця і ретельно перемішую. Так, гарненько. Додаю олію. триста п'ятдесят мілілітрів окропу. І гарно перемішати. Тепер буду додавати муку. Бо борошно, пробачте. І ретельно вимішати, щоб не було комочків. Так, отаке у мене вийшло млинцеве тістечко. Так. Тепер частину я відділяю сюди.
Ще трошки. Так, і, і просію сюди какао. Так, тепер його перемішаю. Це ж шоколадне тісто буде. Теж ретельно вимішати. На пательню наливаю тісто, розподіляю його. Отак. Так, а тепер десятикубовий шприц я набрала тіста шоколадного. І от тепер уже можна. Крапочки ставлю. Отак. І тепер підождем, щоб вони не розтікалися. Схватились, щоб. Так. Зараз вони почнуть вже підсмажуватись трошки. А ну-ка, переверну. Зараз тут секунду і можна знімати. Так, вже готовий один. Тут наступний. Також з шоколадного зроблю. Тут на цій кухні розвернуться ніде. Отак, зараз я шоколад наберу. Уже можна. Так. Швиденько.
Шоколадне тісто густіше, так я додала туди водички трошки. Так, тепер, а тепер білі крапочки. Ось вам мої веселі млинці. А тут я ще котика вон нарисувала. <laughs> Хоч який вийшов. Якщо сподобалося, то обов'язково підпишіться. Мені це дуже-дуже потрібно для просування каналу. Миру нам, добробуту та злагоди. Низький уклін нашим захисникам. Це єдине святе в нашій країні. Слава Збройним силам України!
Слава героям!